Розділ сорок шостий. Вступ до Альянсу Крил. Ось, випий чашечку чаю, щоб вгамувати твій страх. Суроу запропонувала Чу Фену чашечку чаю з приємним ароматом. Спасибі, старійшина Суроу, я дійсно страждав від спраги. Чу Фен прийняв чашку і влив її всю собі в рот. Хоча це не вгамувало всієї спраги, і він запитав: «Можна ще?» «Звісно». Суроу ще кілька разів наповнила чашку Чу Фена, і він щоразу випивав її одним залпом. Після того, як весь приготовлений чай закінчився, він задоволено витер свій рот. При цьому він видав відрижку. Спостерігаючи за діями Чу Фена, Суроу була здивована. Як цей хлопець зберігає таку холоднокровність, мабуть, він відчував лише спрагу. Лише подумавши про те, що в такому віці Чу Фен був настільки безстрашний у такій безнадійній ситуації, що склалася, такі виражені якості, як сміливість, проникливість і мудрість, дійсно дозволили Суроу в новому світлі поглянути на юнака. Чим більше вона міркувала над цим, тим більше запевнялася в тому, що сьогодні врятувала правильну людину. Старійшина Суроу, дякую вам за допомогу. Інакше боюся, що сьогодні моє коротке життя дійсно знайшло б свій кінець. Вставши, Чу Фен щиро подякував, але він так само припускав, що Суроу врятувала його, бажаючи переманити його до себе. Але врешті-решт вона його рятівниця. Якщо він не висловить належної подяки, то просто обманюватиме сам себе. У подяках немає потреби. У такій ситуації Люманг першим завдав образу і як старійшина школи Блакитного дракона, для мене це цілком буденно захистити тебе. У будь-якому випадку ти все ще на диво чудовий учень. Суроу солодко посміхнулася і потім простягла руку Чу Фену. Здається, ти вже вивчив три громові стилі, тоді попрошу повернути їх назад. Бойові навички на зразок цієї не можуть залишати межі школи. Ех, старійшина Суроу, буду чесним. У трьох громових стилях я можу використовувати тільки перші два, я ще не зміг осягнути третій. Чу Фен дістав назовні три громові стилі, але він все ще не хотів розлучатися з ними. Суроу взяла три громові стилі, потім, усміхнувшись, сказала: «Я не приховуватиму цього, але крім засновника цієї школи, ніхто повністю не зміг зрозуміти третій стиль, тож якщо ти освоїв перші два, то цього вже достатньо». О! Почувши слова Суроу, Чу Фен у своєму серці зрадів, тому як він нарешті відчув, що в третьому стилі таїлася якась особливість, яку він все ще не до кінця не зміг зрозуміти, але він так само відчував, що колись зможе повністю осягнути його. Цікаво, чи стане він єдиною людиною, яка оволоділа трьома стилями, не рахуючи самого засновника школи Блакитного дракона.
Після цього Суроу трохи поговорила з Чуфеном, але в цій бесіді була лише турбота старійшини про учня, і вона нічого не згадала про вербування Чуфена. Після виходу з будівлі старійшин Чуфен зробив висновок. Хоча Суроу здавалася набагато ніжнішою, ніж Сумей, її мислення було набагато більш поглиблене, ніж Сумей. Ой, ти нарешті вийшов назовні. Як тільки Чуфен вийшов з великих дверей будівлі старійшин, він почув приємний голос. Озирнувшись, він побачив постать, подібну до метелика, який наближався до нього. То була молодша сестра Су Роу, Сумей. Дякую тобі цього разу. Чуфен усміхнувся. Він знав причину, чому Суроу прийшла йому на допомогу, швидше за все це через цю дівчину, щонайменше саме вона повідомила Суроу про це. Ох, хоч мені це важко визнавати, але, здається, в тебе все ще є серце. Але якщо ти збираєшся дякувати мені, адже ти не повинен обмежуватися лише словами, правда? Чи можеш ти висловити це більш матеріально? Ти хочеш, щоб я поцілував тебе? Провалюй. Ти хочеш, щоб я обійняв тебе? Зараз же йди. Добре, я зрозумів, я одружуся з тобою. Залиш мене, зараз же. Маленьке личко Сумей червоніло від гніву, хоча вона знала, що Чуфен безсоромний, але ніколи б не подумала, що настільки. Так що вона більше не звертала на нього уваги і розвернулася, щоб піти. Дивлячись на те, що Сумей надулася і йде, Чуфен засміявся. Хоча він не посмів би дражнити Суроу, але зараз він дражнив цю маленьку дівчинку. Але трохи посміявшись, Чуфен наздогнав її і, посміхаючись, вимовив: «Як щодо мого приєднання до Альянсу Крил?» Справді? Почувши ці слова, Сумей миттєво зупинилася. Пара блискучих очей мерехтливо дивилася на Чуфена. Звичайно, я заборгував послугу обом сестрам, яку рано чи пізно маю відплатити. Не вважай це за мою плату, я просто виконую твоє маленьке бажання. Слова Чуфена йшли прямо з його серця. Хоча Сумей бачила його потенціал, зараз він був нікчемним. Якби вони не врятували його, він втратив би своє життя. Людина, яка прийняла послугу, повинна повернути її. Чуфен якраз був із такого типу людей. По-перше, коли він відмовився від пропозиції братів драконів, він був стурбований розкриттям його природного дару, але зараз він уже розкритий. Сьогодні він відмовився тому, що йому не сподобалося, як Сумей загрожувала йому. Але зараз, з його нинішньою силою, він не мав жодної можливості захистити Чу Юе та його сім'ю Чу у внутрішньому дворі. Тому він відчував, що зараз вступ до Альянсу Крил принесе йому масу вигоди без будь-якої шкоди. Також це значною мірою сприятиме розвитку сім'ї Чу. Крім того, зовсім небагато Чуфен відчував, що підтримка сім'ї Су, якою володіли Су Мей і Су Роу, була не така вже й проста.
Сім'я володарки містичної техніки спиратиметься на абсолютно ненормальну владу. Вона була б принаймні порівнянна зі школою Блакитного дракона. Тому він підозрював, що причиною, з якої Суроу та Сумей вирушили до школи Блакитного дракона, це пошуки людини, яка має сили і яку вони могли би залучити до своєї власної сім'ї. Як Лю Ченген запитав у Суроу, чому вона залишалася у внутрішньому дворі, хоча мала настільки величезну силу, чому б не стати головною старійшиною? Це було тому, що основних учнів нелегко було залучити на свій бік, але більшість учнів внутрішнього двору були новачками. Їх було легко привабити і навіть заманити на свій бік. Зрештою, ці сестри були тут для зміцнення влади своєї сім'ї. Чу Фен так само вирішив приєднатися до їхньої сім'ї. Значить, у тебе все ж таки є трохи совісті. Почувши, що Чу Фен справді згоден, Сумей солодко посміхнулася і відповіла. Так склалося, що саме завтра Альянс Крил виконуватиме завдання. Ти так само до нас приєднаєшся. Завдання? Яке завдання може вимагати участі такої кількості людей? Чу Фен виражав нерозуміння. Судячи з кваліфікації членів Альянсу Крил, кожен із них міг спокійно виконати завдання високої складності. Чому ж він має приєднатися до них? Ти думаєш, що це буде завдання на кшталт того сміття, яке видають у місці вибору завдань? Я відкрию тобі правду, що Альянс Крил ніколи не виконував ті завдання. Завдання, які виконуємо ми, не легші за ті завдання, за які беруться основні учні, так що тобі краще добре підготується. Також нагорода за це завдання буде дуже значною. Це тільки тому, що не ми готуємось для завдань, а завдання готуються для нас, з усією серйозністю видала Сумей. Чорт, адже ми не збираємося когось грабувати, так? Усміхнувшись, уточнив Чу Фен. Ідіот. До завтрашнього полудня знайди мене. Крім того, не одягай форму школи Блакитного дракона. Сумей дала Чуфену аркуш паперу та значок. На папері було відзначено місце завтрашньої зустрічі, а значком був символом Альянсу Крил.